Так, на Житомирщині відточують стрільбу з гармат мобілізовані до 26-ї артилерійської бригади резервісти. Ось на тактичне поле виходить батарея із 6 гармат. На відміну від самохідних артустановок, ці гаубиці переміщаються за допомогою тягачів. Тож завдання бійців – якомога швидше розгорнутися на позиції. У бойовому розрахунку ролі чітко розписані. Керує процесом командир гармати. Батарея має єдину ціль для враження, тож усі снаряди повинні влучити в одну і ту ж саму точку, так званий котел. За нормативами на все про все у бійців не більше 14 хвилин. За цей час вони мають вийти на визначені позиції, зробити до 4 пострілів та залишити вогневий рубіж. Зволікати не можна, бо ворог швидко вирахує місце знаходження і вдарить у відповідь.
Завдання виконали по точності, може, відмінно, по часу задовільно. Трошки ще хотілося б більше часу позайматися, тобто ще підвищувати навики для того, щоб по часу ці показники були, але в цілому задовільно.
Вже місяць резервісти проходять підготовку. Віталій та Олег з Вінниччини. Від самого військкомату хлопці разом. Віталій – командир гармати, Олег – номер обслуги. До служби у 26-й бригаді з гармат жодного разу не стріляли. Проте тут швидко навчилися. Допомагали їм курсанти Львівської академії сухопутних військ.
Багато навчилися, навчили нас львівські курсанти, які я передаю огромний привіт, пацани.
Да. Да. Дуже велике.
Слава Україні! Ми вас не підведемо!
Героям слава. Да.
Навчити новачків – справа непроста. Часто густо вони можуть показати кращий результат, аніж строковики, бо добре усвідомлюють, для чого прийшли в армію.
З кожним разом можна сказати, що прогрес на очах. Тобто з кожним разом рівень підготовки, навченості і з кожним бойовим пострілом в особового складу додається впевненості у своїх діях.
Полковник запасу Іван Лісовий на полігоні має особливий статус. Він так званий військовий волонтер. Маючи за плечима великий досвід, не зміг всидіти на пенсії і вже місяць, як приїхав із Вінниці, допомагати навчати бійців військової справи. Бо більшість офіцерів Бердичівської бригади нині в АТО.
Ще нічого не забув, вмію і навіть знаю більше, ніж вони знають. От і моя допомога. Я готов стояти в окопах на передових. Зараз там мій внук, зараз мій там племінник.
От. А я буду вдома сидіти.
У минулому начальник ракетних військ та артилерії Північного оперативного командування Іван Лісовий пояснює, чому артилерія – бог війни.
Стоять в окопах на передових. Зараз там йому. Без артилерії ми нікуди не можемо, розумієте? Тому що туман, льотчик не вилетить. От. Другі несприятливі умови. Так само артилерія і в туман, і в сніг, і в дощ вона виконує завдання. От. І надіжно виконує завдання.
Бердичівська артбригада вважається найпотужнішою в Україні. Свою боєздатність вона вже довела під час бойових дій на Сході. Поповнення, яке готується зараз, обіцяє, честі артилеристів не зганьбить.
Ми приїхали захистити, поміняти пацанів, які там вже, блядь, 5 місяців все.
Да. Как би їм вже там тяжко, і ми теж вже как би рвемося вже туди.
Треба ротацію робити. Пацани всі готові, 304 бойця готові всі йти в бой зараз.
Олег планує одружитися. Іменем своєї нареченої навіть назвав гармату.
У мене Алла на честь дівчини.
Але весілля відбудеться тільки після перемоги, у якій ніхто з військових не сумнівається.
Торжественное шествие войск возглавляет командующий военным парадом генерал-полковник Олег Салюков.
Якраз за тиждень до параду на Червоній площі його призначили головнокомандувачем сухопутних військ, які вже 4 місяці поспіль вбивають українців на Донбасі. До речі, ця посада пустувала півроку саме у той час, коли зелені чоловічки ввічливо анексовували Крим. Попри це, Олег Леонідович погодився стати на чолі найбільшого угруповання російської армії. Генерал, напевно, вже забув, що у 1977-82 роках його військова кар'єра починалась саме у Київському військовому окрузі. У той же період, але на 2 роки довше, у столиці Української РСР служив і нинішній перший заступник міністра оборони Федерації генерал армії Аркадій Бахін. У квітні саме він відповідав за прийняття до лав російської армії військовослужбовців Криму, які зрадили українську присягу.
На сегодняшний день 9268 военнослужащих указанной категории в первоочередном порядке получили гражданство Российской Федерации, приняты на военную службу по контракту в Вооруженные силы России и назначены на воинские должности. Из них офицеры 2768 человек, прапорщики, мичманы 1302, солдаты-матросы, сержанты, старшины 5007 и курсанты 191 человек.
У 1989 році Київське вище танкове інженерне училище закінчив начальник головного автобронетанкового управління Російського оборонного відомства генерал-лейтенант Олександр Шевченко, якому для так званих ополченців Донбасу не шкода ані градів, ані буків, ані танків Т-72.
Вчинки вище перерахованих посадовців залишаться на їхній совісті, але у російському генштабі сумлінно служать і генерали, які народилися в Україні. Наприклад, керівник апарату Міністерства оборони Російської Федерації генерал-полковник Юрій Садовенко з'явився на світ у Житомирі 11 вересня 1969 року. Зараз учаснику бойових дій залишається тихенько трястися за своє місце та виконувати злочинні накази Путіна і Шойгу. У березні заступник міністра навіть проінспектував так званий Кримський федеральний округ. Навряд чи українські родичі будуть вдячні йому за це. І те саме стосується командувача військ повітряно-космічної оборони генерал-лейтенанта Олександра Головка. Він народився у Дніпропетровську, навчався у Харківському училищі ракетних військ, а нині старанно служить Кремлю, поки російські окупанти захоплюють його батьківщину. Головний редактор військово-історичного журналу Міністерства оборони Російської Федерації полковник Ігор Чашух народився у Миколаєві, а навчався на журфаку Львівського військово-політичного училища. На диво, у виданні досі не опубліковано жодного матеріалу про наш Крим чи Новоросію. Таким більш-менш позитивним прикладом ми завершуємо добірку антигероїв, але швидше за все і цей медіаресурс путінська машина буде використовувати для переписування історії Росії.
Как долго вы живете уже вот в таких условиях?
Ну, сегодня ровно месяц.
Часто стреляют?
Частенько. Каждый день обязательно.
Там дальше старики еще сидят.
Это вы спите, да, в таких условиях и говорите?
Да, вот там спит ребенок с мамой, здесь сын. Там дальше я.
Надоїло вже, надоїло вже. Не хочеться нічого вже не хочеться. Ми вже боїмося, ви розумієте, ми боїмося вийти від себе.
Да, я прекрасно це розумію.
Вчора як смалили цілий день, так не дай Господь.
Ну, сейчас вот прекращение огня.
Та де ж воно прекращається, якщо воно ще, от бачите, як прекращають.
А бачите, ну, гупають.
Порозгромили, порозвалили все, попалили. Хто ж його восстанавливати буде?
Та буде восстанавливать.
Ми ж уже не купимо, ми ж уже не построїмо кришу, он хату снесло. Сараї уголь згорів, дрова згоріли, все погоріло. Як куди йти, з чим оце ці талмути?